Друзі, привіт! NGC та PCGS – обидві компанії відомі кожному колекціонеру, але питання, які слаби кращі, постає знову і знову. Будучи в Україні, відправити монету на грейдинг у NGC чи PCGS – справа дуже складна і дорога, а старовинні монети ще й не можна вивозити законно, тому власного досвіду слабування я не маю. Я купую вже заслабовані монети, уважно стежу за ринком і спілкуюсь з колекціонерами з-за кордону, які регулярно грейдять свої монети. Сьогодні я поділюсь їхнім досвідом, власними спостереженнями та цікавими фактами про NGC та PCGS. Якщо ви новачок і ще зовсім не орієнтуєтесь, що таке грейдинг, навіщо потрібні слаби та як працює шкала Шелдона, рекомендую спершу переглянути моє коротке відео для початківців. Там усе пояснюю просто на прикладі доларів Моргана. А зараз ми розглянемо тему більш детально для досвідчених колекціонерів. Компанія PCGS з'явилась у 1986 році. Це був прорив, адже тоді ринок США потерпав від підробок та суб'єктивної оцінки експертів. PCGS запровадили стандартизацію на основі шкали Шелдона і стали першим авторитетом у грейдингу. NGC створили у 1987 році фактично як відповідь на успіх PCGS. Вони з самого початку зробили ставку на міжнародний розвиток. Ці компанії відразу почали конкурувати і швидко зайняли своє місце на ринку. Цікаво, що у становленні обох компаній важливу роль відіграв Джон Албаніс, або ж Альбанезе, легендарна особа в нумізматиці. Спершу він був співзасновником PCGS, а згодом одним із творців NGC. Тобто можна сказати, що коріння цих двох компаній переплетене. До речі, пізніше він заснував компанію CAC, яка додатково перевіряє якість грейдингу PCGS та NGC і ставить свою маленьку зелену або ж золоту позначку на слаб. Інформація про таку оцінку міститься в базі даних CAC. Оцінка від CAC – це ще один сигнал надійної якості та ліквідності для колекціонера. Це особливо цінно для рідкісних та колекційних монет. У США сильніші позиції має PCGS, там колекціонери часто надають перевагу саме цим слабам. Причина проста: PCGS була першою, вони дуже агресивно працювали з американським ринком, і багато колекціонерів звикли саме до їх оцінок. NGC популярніші в Європі та Азії, частково через співпрацю з великими аукціонами та через більш гнучкі умови для міжнародних колекціонерів.
Яким слабам надаю перевагу я? Спершу я для себе вирішив купувати монети тільки в слабах NGC. Вони візуально більше подобались, і форма, і вигляд, і надійність здавались переконливішими. Коли йдеться про масові монети, такі як долар Моргана чи мирний долар, то тут проблем немає. Вибір на ринку великий, можна знайти як в слабах NGC, так і в слабах PCGS. Але якщо справа доходить до більш рідкісних екземплярів, наприклад, ось ці німецькі три марки, чи ось така медаль, то тут вже не до вибору слабу. Такі речі у колекційному стані трапляються нечасто, і береш те, що є. Монети невеликого діаметру, скажімо, ось такі дві марки Німецької імперії, чи цей австрійський флорин, мені чомусь більше подобаються саме в слабах PCGS. Тож, якщо переді мною дві монети, обидві гарні і ціна приблизно однакова, я вибираю очима, у якій коробочці монета виглядає привабливіше. А от коли мова про рідкісну монету, жодних обмежень за компанією я не ставлю, підійде і PCGS, і NGC, інших навіть наразі не розглядаю. Я надаю перевагу лідерам ринку, бо коли прийде час продавати, зробити це з монетою у слабі PCGS чи NGC набагато простіше, ніж з монетою у No-Name слабі. Коротенько поговоримо про різновиди тих слабів. Я виділю лише дві умовні групи – старі слаби та нові, для спрощення. Насправді ж тих варіацій слабів значно більше. PCGS – старі Rattler або Old Green Holders – це прості слаби без фото в базі грейдингової компанії. Іноді монета трохи рухалась усередині слабу. Звідти та назва гримучка, калаталка. Сьогодні самі такі слаби стали колекційними. Нові слаби від PCGS мають золотистий щит Gold Shield, як в моєму прикладі. Вони мають фото монети в базі, захист від підробок і зручність для перевірки. Поява таких слабів підняла довіру до компанії на новий рівень. NGC. В старих слабах не видно гурта монети і немає фото в базі. Сучасні слаби видно гурт, якісний пластик, фото монети зберігається в архіві грейдингової компанії. І для багатьох колекціонерів це величезний плюс. PCGS, на мою суб'єктивну думку, використовує більш твердий пластик. Він менше дряпається, але він і більш крихкий. Я тримав в руках більше пошкоджених слабів від PCGS, ніж від NGC. Вважаю, що причина в характеристиках пластику та в формі слабу. Ось ці частинки на слабі PCGS, які виступають, вони більш тонкі. Саме вони часто й мають пошкодження при неправильному зберіганні. Десь нерівномірно притиснули, чимось стукнули чи впустили той слаб.
NGC, за моїми відчуттями, мають більш прозорий і гладкий пластик, але й подряпати слаб від NGC легше, особливо це стосується старих слабів. При падінні слаб від NGC можна так само легко пошкодити, як і слаб від PCGS. У колекційному середовищі існує кілька поширених міфів, які варто розглянути. Міф номер 1. Старі слаби краще, бо тоді стандарти були суворіші. У перші роки існування PCGS та NGC стандарти дійсно могли відрізнятися від сучасних. Є чимало підтверджених прикладів, коли монета, до прикладу, у MS63 у старому слабі після перегрейдингу отримувала MS64 або навіть вище. Але не завжди, є й зворотні випадки, коли повторна оцінка залишалась на тому ж рівні або навіть трохи знижувалась, тож це лотерея. Міф номер 2. При перегрейді монета з плюсом отримує вищу оцінку. Наприклад, була оцінка MS64+, а після повторного грейдингу вона стає MS65. Це можливо, плюс – це проміжна позначка, яка вказує, що монета майже досягає наступного рівня, і при новому грейді інший експерт може оцінити її вже як повноцінний наступний бал. Але є й ризик, іноді монета з MS64+, при перегрейді отримає просто MS64 без плюса, тобто можна і виграти, і втратити. Чому це важливо? Бо на певних монетах різниця в один бал означає різницю в ціні у сотні чи навіть тисячі доларів. Тому старі слаби та плюсові оцінки мають свою особливу привабливість. Є ще один популярний міф: монети у слабах PCGS завжди дорожчі, але на практиці все не так однозначно. На прикладі доларів Моргана на тому ж APMEX чи по проходах на аукціоні Heritage видно, що ціни в NGC та PCGS майже однакові. Причина у величезній кількості морганів на ринку. Їх стільки в обох слабах, що конкуренція між ними згладжує ту різницю. Коли PCGS дійсно дорожчі, на рідкісних американських монетах, особливо золотих, у високих грейдах MS66, MS67 і вище, де PCGS вважається більш суворим. У PCGS є дуже популярна система Registry Set, де колекціонери змагаються, хто збере кращу колекцію в слабах PCGS. Через це деякі монети в слабах PCGS коштують дорожче, бо потрібні саме для того реєстру. На європейських та азійських монетах різниці теж немає. А подекуди NGC навіть лідирує, бо вони більш присутні на європейському ринку.
Додам кілька цікавих фактів. Обидві компанії разом за час існування загрейдили понад 100 мільйонів монет. Компанія PCGS трохи більше за 42 мільйони, NGC понад 60 мільйонів. Ті цифри орієнтовні, бо постійно ростуть. Старі слаби PCGS із зеленим папірцем Old Green Holders іноді продаються дорожче, ніж сама монета всередині, бо деякі колекціонери полюють на них. Є колекціонери, які збирають виключно слаби, як окремий напрямок в нумізматиці. Відомі випадки, коли одна й та сама монета у PCGS продавалась дорожче, ніж в NGC, навіть із тим самим грейдом. Це стосується насамперед ринку США. NGC є офіційним партнером аукціону Heritage і CNG для античних монет. PCGS більше фокусується на США та на сучасній монеті. Існує поняття Crack Out Game, коли колекціонери спеціально ламають старі слаби, щоб перегрейдити монету в іншій компанії і отримати вищий грейд або дорожчий продаж в результаті. Українцям простіше працювати з сайтом компанії NGC, бо він відкривається без VPN, на відміну від сайту PCGS. Дивитись статистику по заслабованим монетам в тому чи іншому грейді мені особисто зручніше в NGC, але, напевно, це лише питання звички. Натомість фото з бази PCGS досить часто більш інформативні, ніж в NGC, мають кращу роздільну здатність, простіше роздивитись деталі на монеті. Досить часто колекціонери, особливо на початку свого шляху, надають перевагу одній компанії, наприклад NGC, але з часом більшість доходять до думки: ми купуємо перш за все монету, а не пластик. Якщо ж робити жорстке обмеження лише PCGS чи лише NGC, можна пропустити дуже цікаві екземпляри, особливо якщо мова йде про рідкісні монети. Підсумуємо, і PCGS, і NGC – це топові компанії з величезним авторитетом. Якщо ви мешкаєте в Америці, то напевно краще надати перевагу PCGS. На українському ринку NGC представлено краще, а авторитетом користуються обидві компанії. Слаб – це гарантія та захист, але справжня цінність завжди в самій монеті. Ми колекціонуємо не пластик, а історію та мистецтво, закарбовані в металі. А як ви ставитесь до слабів? Чи купуєте монети переважно в NGC чи PCGS? Чи, можливо, вважаєте, що ті коробочки зовсім не обов'язкові? Поділіться своїм досвідом та думками в коментарях, буде цікаво дізнатися, як ви бачите цю тему. Бажаю вам вдалих поповнень у колекції і тільки приємних знахідок. Зустрінемось!